Багато разів, коли я підстрелював тварину, я ніколи не пропускав нагоди, щоб посидіти і просто бути в моменті. Я не знаю, ви релігійні чи ні, але я так. Тож я сиджу там і молюся. Я знаю, це нічого не дасть, але той Олейн сидить там, і в нього дірка в шиї, і він вже мертвий. Це нічого не дає, але. Чому тоді ви це робите, знаючи, що це нічого не дасть? Чому ви молитесь? Цікаво, чи це більше для мене, ніж для тварин? Безперечно, тварина сама по собі завжди буде невинною. мені цікаво, чи це більше для мене, так сидіти там. Чому ви робите це для себе? Що за цим стоїть? Насправді я не знаю. Моє враження можливо це неправильно чи правильно, але моє враження від того, що ви описуєте, моє враження, що це майже як звільнення від провини. Привіт, Кайло. мене звати Ед. Сьогодні я в Техасському державному університеті в Сан маркості з плакатом і з написом наведіть мені свій найкращий аргумент, щоб не бути виганом. Я не впевнений, чи це буде суперечка, чи у нас вийдуть дебати, але ви слухали, а тепер сіли, тому мені дуже приємно почути вашу відповідь. Спершу я сказав би, що слово суперечка на плакаті, принаймні по відношенню до вас, є некоректним. З того, що я бачив, чіткі лаконічні фрази та спокійна манера поведінки, це дебати. Питання, яке мене виникло, полягає в тому, чи хтось аргументує тим, що я садист, мені просто подобається бачити, як хтось страждає. Чи було у вас таке коли-небудь? Були подібні випадки. Були люди, які казали, мораль суб'єктивна, тому я можу робити з твариною все, що завгодно, і це не має значення, як і ти можеш. Отже, мені траплялись люди, у яких за цією філософією криється ледь помітний садизм. Але в кінцевому підсумку це просто садизм не так класно, правда? Ні, не дуже. Я б не сказав, що. Нестримний садизм є справді хорошим аргументом чи навіть гарним моментом для дискусії, але це справді все, що я хотів запитати. Я просто цікавився. Як ви думаєте, те, що ми робимо з тваринами, можна сприймати як садизм? Так, в основному так очевидно, ви слухали всі мої розмови, і я не затримую вас надовго, але мені цікаво знати, що ви думаєте про мої розмови та чи були у вас якісь відповіді на те, що я казав, або щось що спало вам на думку, що було б цікаво обговорити загалом, хоча виглядало так, ніби я дивлюсь та слухаю 26 годин на день. Мені було цікаво лише, чи зададуть вам те питання. І якби я не був таким втомленим, я б точно зараз висловив пристойну точку зору. Але я ледве пам'ятаю, як сьогодні вранці йшов на заняття. Що ви думаєте з приводу веганства? Це дуже легке питання. Які у вас думки щодо цього? Це стиль життя. Якщо коротко, то саме так. особливо, якщо у вашій сім'ї їдять багато м'яса, і ви також постійно їли м'ясо, як я, наприклад зробити все правильно, дослідити, що саме є продуктами тваринного походження знадобиться багато часу і зусиль, щоб пройти через це. І це похвально. Такі старання завжди похвальні. Думаю, і так, і ні. Звісно, спочатку потрібен час, щоб звітнути, але як тільки ви дізнаєтесь, далі ви знаєте. Дослідження треба виконати один раз, і ви кажете, що це похвально. І мені просто цікаво знати, чому ви вважаєте це похвальним? Я виходжу з того, що Ну, боже, це важко пояснити. Я виходжу з. З того, що якщо ви раніше їли багато м'яса, змінити це чи поступово, чи прямо тут і зараз. це похвально, тому що це вимагає великої сили волі. І Якщо ви звикли робити щось дуже часто, то це звичка змінювати звички дуже важко, навіть якщо це їжа або гристи нігті, чи щось подібне. Так, ви маєте рацію. Гадаю, люди, які здійснюють такі зміни, заслуговують на похвалу, адже це вимагає сили волі та відданості. Чи вважаєте ви, що це похвально на якомусь іншому сенсі? Коли я ставив це питання, я більше думав про похвальність з точки зору цілей, яких потрібно досягти. Чи вважаєте ви, що основні філософські принципи веганства також заслуговують на похвалу? О, так, все має свої переваги. Чесно кажучи, я не багато знаю про веганство. Я б не назвав це рухом, а просто стилем життя щодо тварин, оскільки я тут саме для того, щоб поговорити про веганство, що має фундаментальне відношення до наших стосунків з тваринами, які полягають в їх експлуатації. Як ви думаєте, чи є моральне занепокоєння з приводу того, що ми робимо з тваринами? Абсолютно завжди є. Здається, ми це на уроках філософії в старших класах. Я відвідував уроки з дикої природи, де розглядалась наша сільськогосподарська діяльність, і це завжди було поширеним питанням. Коли ми дискусували про ставлення до худоби, і ви знаєте, в основному така вбивства когось це завжди суперечливо за своєю природою. Тож, як ви вважаєте, етично те, що ми робимо з тваринами, наприклад, про бійні і подібне, про і стандартні практики, нормалізація того, що ми робимо, вирощуючи, і про що ви згадали, забиваючи їх? Все це на вашу думку є об'єктивно етичним. Ні, не зовсім. Я маю на увазі, звичайно, вбивство технічно не етичне, але існують етичні шляхи цього, і я вірю з точки зору першої особи, індивідуальне, особисте бачення, так, з особистої точки зору, того, що я бачив деякі бійні і заглиблюючи етику, що стоїть за цим, є справді важливою причиною. Я вважаю, що це відбувається через просто жахливе ставлення до тварин з боку людей, які працюють на фабриках. Правда? Я спробую пояснити це якнайкраще. Отже, коли навколо вас постійні смерті та руйнування, як, наприклад, було з деякими людьми під час Першої і Другої світових воєн, ви втрачаєте щасливість до цього. Для деяких людей це стає другою натурою. І те ж саме відбувається на бійнях. Здається, було проведено дослідження, згідно з яким 67% робітників я не знаю точних цифр, але переважна більшість робітників на фабриках мали садистські або нечутливі погляди на вбивство. Вони жахливо жартують, вони повністю звикли до цього. це просто стає звичним підійти до тварини і забрати життя. Я вірю, що це один з найбільш суперечливих моментів, який мені спадає на думку. Це прекрасна точка зору. Я маю на увазі, що як для того, хто зараз працює 26-годинний робочий день, це дуже глибока і важлива думка. Те, що часто не помічає, це десенсибілізація до насильства працівників, які часто стають жертвами обставин. Збіднілі люди, які не мають розкоші вибору працевлаштування, змушені виконувати наднасильницьку роботу, яка робить їх нечутливими до насильства. У них також можуть бути проблеми. Облеми з психічним здоров'ям, навіть домашнє насильство. Повертаючись додому, вони завдають болю своїм близьким через придушений гнів та розчарування, які вони відчувають. Справді садистське оточення виходить за межі поводження з тваринами і шкодить людям і суспільству. Це дуже важливий момент. Те, що відбувається з тваринами, є дійсно важливим, і багато людей погоджуються. Те, що ми робимо, є жахливим і неетичним. Аргумент, який я хочу озвучити не лише про неетичність того, що ми робимо зараз, а про те, що не існує. Об'єктивно етичного способу без потреби вбити тварину цікаво. Раніше ми використовували слово щось, я б хотів сказати хтось, коли описую живу істоту. Отже, я б сказав, що не існує об'єктивно етичного способу вбивати когось іншого, в цьому випадку тварину. Ви згодні чи ні з цим твердженням? Я згоден, як я вже казав, вбивство ніколи не є етичним. Єдиний етичний спосіб вбити щось. Це коли тварина, це чи людина відчуває страшний, нестерпно сильний біль. Батько якось розповів мені історію. Він працює слідчим у справах про підпали, і це було у тяжкі 50-60-ті роки. Це було ще до того, як було винайдено гідравлічні ратувальні інструменти та інше обладнання для порятунку життя. Тож офіцер під'їжджає до машини, що палає і намагається просто відчинити двері, смикаючи їх і опікаючись. А перед ним обгоріла людина, яка буквально плавиться живцем. Єдине, що він може зробити це витягнути пістолет і вистрілити. Я вірю, що це правильно. Це виправдане та етичне вбивство, щоб щоб зупинити зупинити страждання. Зупинити страждання, так. Безумовно. Саме тому ми присипляємо собак і котів. Ми визнаємо, що вони вже мають лише страждання, а не життя. Об'єктивно етично забрати їхнє життя в тій історії, що ви описали. Але ми робимо з тваринами інше. Ми збільшуємо страждання. Ми забираємо в них життя не тому, що це принесе їм користь, а тому, що це принесе користь нам. є величезні негативні наслідки, коли ми робимо з тваринами те, що нам хочеться. Чи згодні ви з тим, що те, що ми робимо з тваринами, випливає лише з бажання, а не з необхідності точки зору розвитку людської раси, адже ми тварини. Я вважаю, що можна було б привести дослідження, щоб з'ясувати це? і я чесно сказав би, що, мабуть, так напевно, існує фактор, який технічно дозволяє отримувати задоволення від вбивства. це просто хижацький інстинкт вбивати. Леви вбивають, тигри вбивають і так далі. Чи ви думаєте, що ми можемо вбивати, тому що вбивають вони, чи це виправдання? Вбивство заради виживання для тварин відрізняється від вбивства для людей, тому що люди всеїдні. Ми можемо харчуватись ягодами, рослинами та м'ясом, якщо нам це потрібно. І, безумовно, із веганською їжею та іншими обробленими продуктами ми можемо отримати джерела білка або інші елементи, що ми отримуємо з м'яса, тож Тож, чи є це потребує для нас? Чи ви та я маємо долучатись до того, що відбувається в цих галузях, про які ми говоримо? Технічно ні? Тож чому ми це робимо і чому ви це робите? Ну, мені м'ясо просто смачне, і я не проти скуштувати веганської їжі. Вона є тут у їдальні, хоча я б не назвав веганську їжу в їдальні досить якісною. Можливо, ні, але я був у різних ресторанах, я куштував щось таке у Європі, у Великій Британії, і там гарна їжа. Не так вже й погано в Британії, правда? Ні, досить непогано, це чудова країна, мені там подобається, але до нашої теми. Це справа смаку, і це означає, що це не потреба. Вам хочеться, тому що це смакує. Чи на свобода від цих продуктів або задоволення, що ми отримуємо від споживання цих продуктів? Чи це морально виправдовує те, що відбувається з тваринами? Ні, не зовсім Боже, який вітер. Моральне виправдання бажання чогось таке ж радикальне, як і вбивство. просто сказати, о, мені подобається так робити. Звичайно, це неправильно. Я маю на увазі, якби серійний вбивця сидів і казав: отак, я вбив цього чувака, бо мені це подобається. Звісно, він був би на правий. Так, і здається, тут легко зробити висновок, що неправильно, коли хтось каже: Я люблю їсти м'ясо то ж так я буває тварин. Зі сторонньої, неопередженої точки зору легко. Отже, ще сказала б ви, і я не підказую потрібну відповідь, але слідуючи цій логіці, могли б ви сказати, що так робити неправильно? Так, те, як це зараз відбувається, спосіб у який все це робиться, так це неправильно, це не етично, це не чисто. Багато стандартів в індустрії знизились через низькі ціни. В основному через низький бюджет. Так, це правда, точно. Yeah. Так, низькі бюджети максимізують прибутки та ефективність, але за межами цього це реальність, яка в нас є. Тож, то не заглиблюючись у це, які висновки ви маєте до чого б ви схилялись, якщо ми з'ясували, що це неправильно, не етично та не потрібно якими будуть ваші подальші дії? Чи зацікавились би ви у веганстві, заснованому на тому базисі, що ми тут окреслили, який навіть може суперечити вашим цінностям по відношенню до тварин? Я думав про це, я змалку полював і. Я не знаю ваші погляди на це, але я не збираюся сидіти тут і вгадувати, але це нормально. З маличку мій дід брав мене на полювання, і перше, що він мені сказав, було: якщо ти не можеш одразу вистрілити у тварину, не відчувати нічого, коли вона впаде, значить, не стріляй. Чи ви підстрілювали тварину? Так. І що ви відчували тоді, коли були молодшим? Коли я був молодшим? Я можу пояснити, які почуття мав тоді. Але що саме я відчув? загалом я не відчув задоволення зовсім Чи мало це зворотній ефект. Чи можете ви пояснити, як почувались? Ви не відчували задоволення, але що відчувало? Які були почуття? Я просто скажу, що це було природно, я не хочу сидіти тут і казати, що бувати це круто, це не так. Але водночас це не відчувалось правильно або неправильно. Просто ось так. Ми, моя сім'я, зазвичай споживаємо оленину і свинину. це етично, етично типу чи ви вважаєте це етичним? Об'єктивно? Об'єктивно, ні, але Наші аргументи поля... полягають в тому, що ми не завдаємо тварині надмірних страждань. Це швидко, чисто, без зайвих витрат частин тварин, спортивне полювання. Ні. Тож, по-перше, ми не займаємо спортивним полюванням, нічого такого. Якщо дозволити про спортивне полювання, ми погодилися, що це жахливо. Ця гонитва за задоволенням, яка дає відчуття себе великою людиною, тому що ти застрелив тварину. Якщо ти не збираєшся її їсти, то тварина померла дерева. Темно, її вже не повернути. Але якщо ми подумаємо, чи справді існує різниця для тварини між спортивним полюванням і полюванням заради їжі, тому що як тільки вона мертва, все інше не важливо, бо вона вже мертва, чи не так? Єдине, що важливо, це те, що вона була вбита, спортивне полювання для розваги або для їжі. Для мене обидві ці речі не потрібні. Ви їсте м'ясо, тому що вам це подобається. Людина займається спортивним полюванням, тому що їй це подобається. Тож обидві дії походять від задоволення, а не від Фактора необхідності для тварини, яку вбили, чи є різниця між вбивством заради їжі або заради фото? Ні, тому що вона вже мертва. Різниця в тому, що полюючи заради їжі, ви отримуєте користь від тварини. Якщо ж говорити про спортивне полювання, то я займаючись мисливством з дитинства, бачу спортивне полювання так: ви полюєте не для того, щоб прогодувати когось чи щоб вижити. а просто заради задоволення або трофею. як той хижак із фільму, дуже схоже на нього. Так, чудовий фільм між іншим. Так, чудовий фільм. Але коли я думаю про спортивне полювання, на думку спадають лише шкіра та кістки. Я просто беру шкіру або голову, або щось інше, а потім нічого не роблю з тілом. Я залишаю його гнити. І це схоже на браконьєрство. Я бачу спортивне полювання як браконьєрство. Я об'єдную їх разом. але для кожної окремої тварини досвід однаковий, і це те, що я намагаюсь пояснити. Ми погоджуємось з тим, що спортивне полювання жахливе. І частковою причиною, чому воно таке жахливе, є мотивація, яка стоїть за цим і робить це аморальним. наприклад, ви полюєте з необхідності, бо живете в тропічній Африці або у іншому регіоні, де полювання необхідне для виживання. Тоді все чесно, але це ж не так. Ви полюєте, бо вам подобається смак м'яса, як ви сказали раніше. Так само як спортивне полювання не потрібне, так само і не потрібне мисливство. Досвід окремої тварини однаковий незалежно від типу полювання. Отже, той факт, що вони обидва не потрібні, і досвід для кожної тварини однаковий, означає, що вони обидва неправильні. Так, технічно, це руйнує всі мої переконання. це неправильно, як я вже казав багато разів раніше. Бувати щось саме по собі завжди буде неправильно, якщо це не заради виживання. Чи можемо ми казати бувати когось? Так бувати когось. Вибачте, я вже звик казати щось. Дивні речі, що наша мова підтверджує наші погляди. Зазвичай звертаючись до тварин, ми принижуємо їх, тому що це якась вроджена річ, яку ми часто робимо. Ми називаємо їх щось, бо так ми відмовляємо йому праві розглядатися як свідома особистість. Ви б ніколи не назвали мене чимось, як і я вас. На щастя, я називаю вас кимось, тому що ви особистість, яка має суб'єктивний досвід свого життя. Те ж саме стосується оленів, яких вбивають. Та навіть поза аспектом полювання на оленів є ваше повсякденне життя. Де ви просто їсте в їдальні або купуєте продуктових магазинах чи де Чи могли б ви подумати про те, щоб стати веганом і купувати рослинну їжу, коли потрібно зробити вибір? Так, я думав про це несподівано. Але ще разу, коли я ходжу до продуктового магазину, ще разу коли обираю там шмоток м'яса, і разом з тим я багато разів бачив війні, я думаю, чорт забирай, це вбита тварина. І вона зазнала жахливої смерті. Я сподіваюся, що це не так, але зрештою я не знаю напевно. Думаю, ми можемо припустити, що навіть якщо це не була саме жахлива смерть, це все одно була непотрібна смерть, і це те, через що я прийшов під час полювання. повертаючись до сказаного раніше, багато разів. Багато разів, коли я підстрелював тварину я ніколи не пропускав нагоди, щоб посидіти і просто бути в моменті. Я сиджу і думаю, гаразд, ти знаєш, що забрав чись життя, і це не така вже й дрібниця, тому що це жива істота, в якої є своя воля. Я не знаю, ви релігійні чи ні, але я так. Тож я сиджу там і молюся. Я знаю, це нічого не дасть, але той Олейн сидить там, і в нього дірка в шиї, і він вже мертвий. Це нічого не дає, але чому тоді ви це робите, знаючи, що це нічого не дасть? Чому ви молитесь? Я не знаю. Я думаю, це. Цікаво, чи це більше для мене, ніж для тварин? Безперечно, тварина сама по собі завжди буде невинною. для тварин не існує правильного чи неправильного. Є лише природа. Це важливо, і це стосується етики. Я не знаю, як я пам'ятаю так багато з мого курсу етики. Чудово виходить. Я чудово справляюсь з оцінкою, просто оцінюю свій минулий день чи дні. Я мені цікаво, чи це більше для мене так сидіти там? Чому ви робите це для себе? Що за цим стоїть? Насправді я не знаю. Моє враження можливо, це неправильно чи правильно, але моє враження від того, що ви описуєте. Моє враження, що це майже як звільнення від провини. Так ви молитесь, бо думаєте, що позбавляєтесь провини, що забрали чуже життя. чи ви згодні? Так, я можу погодитись з певним чином. Я знаю, що просто сидіти там і валитись, Звісно, я маю свої переконання, але я не можу сказати це чи ні. Це те, що згідно мого вірування християнства, це те, за що Господь судитиме мене в день моєї розплати. Можна на це сподіватися, але що буде невідомо. я думаю, що ви здаєтесь дуже щирою, вдумливою людиною, яка чітко бере до уваги ці речі. І, можливо, це через те, що ваша сім'я привчила вас до полювання і пошуків. Я не можу собі уявити, як це, бо я живу у Великій Британії. У нас там не так багато місць для полювання, і моя сім'я звичайно не полює. Тому я не можу собі уявити, як це з маличку ходити кудись з батьками або членами сім'ї. Це зміцнене відчуття, що це нормально. Але потім виникають моменти, коли, полювавши тварину, ви зупиняєте, щоб помолитись, не завжди розуміючи навіщо. Можливо, підсвідомо ви відчуваєте, що це необхідно, бо ви хвилюєте, що можете бути осудженими за те, що ви забрали життя без необхідності, і це може бути майже як почуття провини не або через е, як хтось може сприйняти цю дію і це дуже глибоко. Я думаю, що це говорить про людяність у вас це почуття справедливості, і воно є дійсно важливим. Але є ще дещо глибше, а саме наступна думка, якщо причина у цьому. То можна сказати так: якщо ви не натиснете на гачок, то не буде причини молитися, просити будь-якого пробачення чи звільняти себе від будь-якої форми провини. Якби ви просто не натиснули гачок, ніколи не виникло б такої форми вираження чи взагалі потреби в ній? Так, тут все просто так. так, це просто. Як це просто як причина і наслідок? Якщо я натискаю на гачок, то я молюся. Якщо не натискаю на гачок, то я не молюся, і тварина лишається жити. Було приємно поговорити з вами, Кайло. і мені цікаво, чи є можливість для нас подумати після цієї розмови і обміркувати ці речі. Коли в супермаркеті ви дивитесь на тварину, яку збираєтесь купити або на тварині продукти, і ви думаєте про це? Вау, це так чудово. Бо багато людей не роблять цього і в цьому проблема. Тож може, і в випадку, наприклад, коли ви дивитесь у суперців або ще до цього моменту, подивіться на гвинтівку, перш ніж взяти її в руки, або в супермаркеті ще де індеко. Коли ви дивитесь на їжу, задумуючись, просто подумайте трохи глибше, і зачекайте хвилинку, чи потрібно мені це робити? Чи ті виправдання, які я мав раніше, ще діють, чи можливо я зроблю щось по-іншому, житиму інакше? Чи міг би я жити у спосіб, який більше відповідає моїм цінностям? Безперечно. бували випадки, коли я був у супермаркеті, і я знаю, що всі про це говорять. Та кури це щось найгірше. Місця смердючі, нечисті. Всі це знають. Ми обидва знаємо достатньо про це. Були моменти, коли я просто думав. Друже, подивись, я не хочу курки зараз. Так, yeah. so, yeah, тож, кожного разу, коли я бачу курку, я типу ні, ні в якому разі. Я розумію це і думаю, що у вашому характері є щось, що говорить про бажання піклуватись про такі речі. Я не знаю, скільки людей підходять і не погоджуються, але здається, багатьом просто байдуже. Очевидно, у вашому серці є щось людяне, що змушує вас піклуватись про все. Ну, я думаю, просто намагаюсь зменшити шкоду, що ми заподіяли. Це звісно, говорячи з позиції християнської віри. Я вірю, що людина була послана на землю, щоб піклуватись про неї, доглядати за її тваринами, і ви піклуєтесь про них. Хочете піклуватись, і це має велике значення. Дякую вам. Я справді ціную це. Було приємно поспілкувати з вами. Чудова була розмова. Дуже дякую вам. Бажаю вам всього найкращого і сподіваюся, що вам вдасться поспати. Так, що ж, трохи, мабуть, зачекаю, щоб не збити графік сну, але чудова ідея. Було дуже приємно, дякую. Перекладено і озвучено для громадської організації кожна тварина.